У попередньому турі О Т П, щоправда, нав'язав серйозну конкуренцію фавориту Ян Бізнес Клаб. Ну а також закликаю вас активно писати коментарі. За можливості обов'язково буду зачитувати вам коментарі, які у нас з'являються зараз. Моменту Святоша! Жодним чином не зміг допомогти Тріумфу. Тріумф поступився Олімпу з рахунком два дев'ять. Сторожик після розіграшу штрафного пробиває. Так, поки що все спокійно. Святош попереду з рахунком один нуль. Ух, який гол! Не проходить закидання вперед. Перехопив Сторожик. Ахмадов на Сторожика. Сторожик під праву. Сторожик, удар два один. Не зміг у цій ситуації зупинити м'яч представник О Т П Сергій Подвігін. Ахмадов, як на прийомі обіграв суперника, вихід віч-на-віч і в самісінький кут. Червоно-чорні, прекрасно розуміючи, яким ударом володіє Станіслав Брязкало, він уже це продемонстрував сьогодні. Зараз Жмут! Забиває Жмут! чотири один стає рахунок. Все. На цьому час вичерпано. Отож чотири один такий підсумок першої половини у протистоянні Святоша та О Т П. У виконанні Станіслава Брязкала у складі Святоша натомість відзначалися Андрій Лепеха, Данило Сторожик, Даниїл Ахмадов. А подивіться, який красивий гол забиває Ахмадов.
Стартують о дванадцятій тридцять. Тобто приблизно за годину еф ка Імперіал та Тім Київ. Зараз момент у Святоша і в порожні ворота забиває Чумак після асисту Ахмадова. шість у виконанні Подвігіна і контратака Святоша. Борисов перекрада-, перекидає кіпера і забиває ще один красивий м'яч. сім один. Як же красиво перекидає через голкіпера таким черпачком. два один за фолами в другому таймі. А ось іще один гол. А зараз Ахмадов, два в нуль вихід. Ось це потрібно забивати. Ще Жмут підключається. Ахмадов на Жмуда і той забиває. Все-таки забиває. дев'ять один. У нього, а також у Даниїла Ахмадова та Дмитра Чумака по два забиті м'ячі. І на цьому все. Завершується звітний поєдинок. Святош здобуває розгромну перемогу з рахунком дев'ять один.